На базі Чернівецького центру традиційної культури «Рута», що в мікрорайоні Гравітон, запрацював новий творчий простір. Це місце, де діти можуть розвивати свої здібності, брати участь у майстер-класах і просто цікаво проводити час. Його створили завдяки міському конкурсу «Ініціатива».
Покладаємо великі надії, що саме тут, сюди діти будуть приходити з радістю, тут будуть проводити багато свого вільного часу, будуть спілкуватися, будуть розвиватися. А для цього у нас у просторі заплановано дуже багато різноманітних заходів, які ми будемо тут впроваджувати.
Ідею простору «Рута» реалізували за три місяці. Раніше тут не було спеціально облаштованих кімнат для відпочинку та ігор, а тепер діти можуть безкоштовно приходити гратися, читати та розвивати свої таланти.
Цей е, густонаселений наш мікрорайон, який є на Руській, на Гравітоні, немає, немає центрів, в якому могло би, могло би розміщуватися дітки. Тобто діти не мають де своє проводити дозвілля. Тому і ми так і продумали, і написали на платформу «Ініціатива», аби виграти цей проект, щоб отримати фінансування з міського бюджету. Воно втілилося в життя, ми, ми раді, і сьогодні ми бачимо презентацію самого проекту і е, багато діток у нас.
У межах проєкту для простору придбали необхідне обладнання – проєктор, екран, колонки, а також меблі, книжки та розвивальні настільні ігри. Усе це, кажуть організатори, допоможе створити умови для всебічного розвитку дітей. Як вам взагалі цей простір? Вам подобається?
Дуже, дуже.
А може знайшли тут нових друзів уже чи ні?
Да, вот.
Тут дуже весело і незвичайно.
Вам подобається тут?
Так.
А в що ви граєте?
Ми граємо в ігру там, де меми.
І як вам подобається?
Так.
Гарний, подобається, багато різних цікавих ігор.
А в що ви граєте?
В... Е...
Навіть не знаєте, як це називається.
Ні.
Може, знайшли тут нових друзів?
Да, я знайшла собі подругу Поліну та цей. Познайомилась з Алісою.
У творчому просторі вже запланували перші події: перегляд документального фільму в межах фестивалю Dog Days U A, зустріч з поетесою Наталею Гейман та фотовиставку з любов'ю на пам'ять. Вхід до Рути вільний, сюди можуть приходити всі охочі діти, спілкуватися, розвиватися та брати участь у майстер-класах і культурних заходах. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.